Електроенергія атомних станцій дешева.
Угу.
А вона не може бути дешевша, ніж на теплової чи на гідро. Ні в жодної країни, в жодної, от повірте мені, у всьому світі немає такого, що електроенергія атомних станцій там вдвічі дешева, ніж вся інша виробництво. Чому так? А тому, що ми в собівартість ми не закладаємо дуже багато витрат, які йдуть навколо експлуатації атомної станції.
Угу.
35-кілометрова зона і так далі. І тому. Я навіть примір приведу такий. От зараз Чорнобильська станція фінансується за рахунок чого? Бюджет України. Знаєте, скільки там грошей? Я просто там дуже багато грошей. А і дуже багато речей, які забезпечують експлуатацію навіть інших